Привіт! Мене звати Юля, ви на каналі пані Морева, і сьогодні ми з вами поспілкуємось, познайомимося поближче під таймлапс роботи, яку, <laughs> яку я вже давно виклала, але все не могла записати цей початок, тому поїхали!
І так, це робота трішки не в моєму стилі, але, ну, мені здається, що завжди потрібно пробувати щось нове і за рахунок цього розвиватись. Е, поки я буду <laughs> трішечки скетчити, будувати, робити лайн, е, познайомимось поближче. Мене звати Юля, як ви вже <laughs> зрозуміли, я сама з Хмельницького, зараз ще поки проживаю в Чернівцях. Це тому, що мій хлопець професійний волейболіст, і ми живемо там, де в нього <laughs> контракт. До повномасштабного вторгнення ми проживали в Дніпрі. Малюю я, в принципі, майже все своє життя, але з перервами, подеколи великими перервами. І після цього, ну, знаєте, ті, хто переставав малювати на якийсь час, мене зрозуміє, що після таких перерв важко повернути той скіл, важко повернути ці навички і доводиться починати все майже заново. Це трішечки так забирає <laughs> часу, на жаль. В таких перервах я і фотографувала, до речі, фотографувала я досить багато часу, навіть професійно. Ем, десь, напевно, на Behance можна побачити деякі з моїх зйомок, які мені досі подобаються, і деколи я все одно трішечки цим займаюсь, бо не можу від цього теж далеко піти. Також я робила листівки, стікери, дуже захопилась бісером. Досі можу щось плести з бісеру, щоб самі носити, щоб дарувати друзям чи знайомим. Навіть робила гердан подружці на день народження, собі ніяк не можу зробити. У мене все є, стоїть, просто візьми і зроби, але реально ніяк не доходять руки. <laughs> Якщо хтось також любить відкладати все на потім, пишіть. А на фоні ви бачили, поки я розповідала про себе, як мені трішечки важко в цей раз було без ніяких референсів, особливо одягу, з цими складочками, і з носом, і з ротом. <laughs> Я, я потім рот все одно переробила хлопцю. <laughs> Ну, блін, таке, таке буває, коли ти ніби уявляєш в своїй голові, але робиш, і воно якось трішечки по-другому. Бо дівчина в мене вийшла майже одразу, мене майже все одразу влаштувало, а хлопець якось, не знаю, можливо, в мене все ж був якийсь <laughs> певний такий прям сталий референс в голові, тому я ніяк не могла його завершити так, щоб мені остаточно подобалось. Але це таке. До речі, пишіть в коментарях про себе, звідки ви, скільки вам років, чим ви захоплюєтесь, будемо знайомитись. Можливо, ми вже знайомі. Про це також пишіть, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, познайомитись. Також можете написати, звідки ви берете натхнення, референси, що вас надихає, де ви обираєте кольорові палітри, чи ви самі берете з голови, чи десь їх зберігаєте, з як-, з якихось сайтів, чи з якихось фотографій, з якихось референсів. Тому що я по більшості беру або з референсів там, того, що я хочу намалювати, якихось персонажів чи щось таке, або зі своєї голови, але деколи, що потрібно було би робити частіше, я <laughs> використовую готові палітри на якихось сайтах, або навіть в Procreate це можна робити. З якихось фото у мене є, до речі, всякі збережені. Я часто можу навіть не використовувати нові, просто там звідти брати і все. Е, тому розкажіть, як, як ви таким користуєтесь, де, де берете і так далі. Тому що я в ось цей раз, е, там, хто слідкує за мною, міг помітити, що це трішечки незвична для мене палітра, не тільки стиль. Я його взяла, взяла її з нового сайту, з палітрами. Я залишу його в описі до відео. Це дуже крутий сайт, мені дуже сподобався. <laughs> Я зберігла собі вже купу цих палітр. Більше, чим у мене заплановано якихось робіт, і багато взагалі не підходять під якісь мої заплановані роботи. Вони всі схожі між собою, але ну, у мене, у мене був такий настрій. <laughs> Типу, нічого не могла з собою подів-, подіяти, тому ви теж розповідайте, де ви берете, де ви надихаєтесь. Тому що я останній час надихаюсь аніме, надихаюсь іншими художниками, художницями і стараюсь щось нове для себе підкреслити, щось нове для себе знайти.
Тому що я знову трішечки заганяюсь з приводу того, щоб мої роботи були цікавіші, щоб в них був якийсь сенс або більше сенсу, а не просто щось, чи там хоча б фан-арт. <laughs> Спойлери до наступного відео. <laughs> Ось, і тому цікаво почути вашу думку, як у вас, тому що в мене зараз знову з цим такі, е, не те що проблеми, але е, робота <laughs> над помилками, пропрацювання і так далі. До речі, поки я це пояснювала, <laughs> я нарешті намалювала такий рот хлопцю, який я хотіла, спустя мільйон референсів. <laughs> Думаю, це заслуговує на лайк.
Так що, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І зовсім скоро вийде нове відео. В цей раз я, <laughs> чесно, не буду так затягувати. І маленький спойлер, воно буде стосуватись фан-артів з аніме.